Зібрав я, значить, мотор-колесо, встановив. Ось тут підключив ось цей от роз'єм. Підключив ось цього до Б М С Куруса. Включаю і бачу ось таку картину. Всі температури відображаються, крім температури двигуна. Я, звісно ж, засмутився, вийняв ось цю фішку, міряю між е, чорним і білим дротиком, показує безкінечність. Думаю, все, капець. Пробую другу фішку. Друга фішка також безкінечність. Ну, думаю, все, як так може бути? Я ж збирав двигун, акуратно то все підпаяв, термоусадку зажав, чи я десь обірвав при зборці ці тоненькі дротики. Але думаю, хольні є, тому що по звуку мотора чути, що він працює з холами. А коли забираю фішку, то працює інакше, без холів. Думаю, ну я думаю, треба знову скидати акумулятор, скидати двигун, розбирати. Та це ж така купа роботи. Ой, дуже я сильно засмутився. Але прийшов ранок, і я замітив один момент. Якщо під'єднати до, під'єднати щупи до білого дроту з одної фішки і до загального проводу з іншої, то ось мій термодатчик. Зараз, зараз про трохи щупи погано контакт. Ось вісімнадцять кілоом, так? Тобто я забув е, видзвонити, який білий дріт до якої фішки приходить, і просто їх підключав, підключив на хрест. Звичайно, це те, що я це замітив, для мене стало дуже великим облегшенням. Ось тут викруткою треба легенько ось цей язичок відігнути. Відігнути його назад. Зараз попробую це зняти. Відігнути його назад, випрямити, скажімо так. Тому що він відтопирюється назад. Коротше, відтопирюється, щоб фіксувати пін. І треба цей язичок випрямити, і тоді пін вилізе. О, зараз. Так, ну ви зрозуміли, його треба тако прижати і витягнути пін. І тепер просто міняю місцями. Ну ось, це вже зовсім друге діло.